Що взяти сьогодні за 10 гривнів, а потім за 40 гривнів, трошки є різниця. І воно добре зберігалося. Якраз я вам зараз і розкажу. Зверху добрі, зверху добрі. А середина, от бачите, це вже оце з ранніх. Він довго не полеже, бачите, цибулю вибирати теж треба. Це голландські сорти, щоб вона довго лежала. Положив на горищі, оце суха картопля. Це раніше викопав. Отак я її посушив. Пекінку теж можна в сараї сухі проложити. Зберігаємо, хто як. В коментарях пишемо, як ви зберігаєте свої. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І так як ми виростили урожай, його треба тепер на зиму зберегти. Зберігають, звичайно, по-різному. В селі те погріби, пивниці, хто як називає свої, як то кажеться, комори. Але щоб воно було нижче прохладно, щоб там була певна одна температура, як зимою, переважно так і буває, щоб не замерзала, не підмерзала, ну і не було жарко. По цибулі, звичайно, це не годиться в такі погріби, та треба провітрювати дуже сильно. Але зараз розкажу вам про моркву. Навіть при покупці зараз осінню моркви, яка буває, яка що до чого. Зараз детально розкажу. Так само і буряк. Буряк, цибуля, морква. Наприклад, морква. Сьогодні я викопав морковка, бачите, непогана морковка. Це раніше викопав. Отак я її посушив, бачите, вона така чуть-чуть. Але щоб вже полежала з недільку, вона чуть-чуть така не дуже, як то говориться, тверда. Якби в погрібі вона просто наверху в мене полежала. Вона полежала би в погрібі, то би була, звичайно, твердіша. А тут от трохи провітрили і в певні ящики, можна в мішки, пересипаємо, щоб довше зберігалося, пересипаємо ми піском, сухим піском. Це вже старий метод, може, для вас який і другий є, так що кажіть, ті, що на складах дуже багато як є, вони звезли, мають спеціальні ящики, вони його поставили на зберігання в певній температурі, вони зберігають це як і на продаж, що можна зберегти для себе, так як людина, яка не має, допустимо, в містах, ну і в селах зараз таке є, не посадила, але хоче зберегти собі. Ті, що в містах, переважно хочуть подешевше, ходять і на ринки в роздріб беруть, є і зараз в супермаркетах ціни приємліві, то вони багато не набирають для себе, вони беруть собі потроху. А є на ринки, які, звичайно, хоче собі людина, хоч, ну, 100 кілограм з'їдають, 50 кілограм, залежить якого продукту. І щоб краще зберігалося, тому що ціна може сьогодні бути за 10 гривень, при морозах вона буде вже в магазині, може бути 20-30 гривень. Це зимою так, а щоб до весни була одна у вас ціна, І воно добре зберігалося. Якраз я вам зараз і розкажу. Буряк так само, буряк так само і моркву можна зберігати в погребі, в піску, сухому піском засипали і все. В мокрому чо ні, тому що воно буде проростати. А так сухий пісок, де знайти пісок, ну, пісок, хто при місцевості, як то кажеться, в селі чи де, може знайти. Ну, піска можна знайти. Тої самої навіть і землі сухої так само можна було б знайти і засипати. Але переважно роблять це з піском. Як показувати, щоб вам сказати, це просто в мішок можна пересипали, скільки вам треба, мішок два, два ящичка так само пересипали. Ну, не в дерев'яних таких, звичайно, дерев'яних, щоб воно у вас зберігалося. Так само і буряк. Буряк ще хочу вам показати по буряку, як вибирати. Як вибирати. Он, допустимо, ви йдете в магазин, хочете купити собі моркви, нехай навіть на ринку, переважно на ринку, бо в магазині вона постійно свіже міняється, є що і товар, звичайно, і підпорчений, різні довші перебирають його, але хочу сказати на ринку, взяти собі дешевшого тої самої моркви, того самого бурячка червоного. Беремо, є перша посадка, є перша посадка. От, допустимо, це в червні місяці посадено в мене. Що той і буряк. Буряк ні, буряк я зараз розкажу про бурячок. Бурячок перший у мене був один. Це ранні сорта, перші ранні сорта, вони садяться в квітні, травні місяці, червень, липень продається. І людина, якщо бачить, або, ну, що ціни нема, або багато насадили, є й таке, я вам поясню. І вони потім осінню викопують, продають на зиму. Є й такий случай. Але тоді підійдіть сюди ближче, але тоді отака, бачите, вона гладка є. Це вона свіжа. Бачите, я тільки що взяв, вона є гладка. Бачите, вона є гладка. Оці корінці малесенькі, тоненькі. Бачите, отак. А якщо ви візьмете вже ранній сорт, а вже осінню пізньою викопаний, от тут оті корінці грубі, вони проростають, середина робиться тверда. То, що буряк, що морква не смачна. По моркві можна впізнати так, а по буряку просто розрізуйте. Перший буряк у мене воден був, я його вже в тепличці, потім на вулиці, я його вже салати все зробив, а це взяв сіточку собі на гуртовому ринку. І просто це теж з ранніх є, але от бачите, От бачите, це вже ранні, ранні, щоб ви знали. Отакі, отакі, підійди ближче, дивіться, бачите? Оце з ранніх. Він довго не полеже, бачите? Він то добрий був зразу, коли взяти. Ну, його бралося місяць назад, може більше, півтора місяця назад. Я багато не брав, для себе брав, так як в мене було, ну, просто для проби, навіть для того самого відео. Бачите, світле, є й сорти такі, але ви дивіться, щоб вкупити, ви просто берете собі ножа постійно. І ви собі можете навіть попробувати. Кожний, щоб він був солодкий, просто берете. Нічого не станеться. І пробувати. Бачите, він є або солодкий, або трошки такий водяний, ніякий, але хочеться, щоб вінігрет чи якийсь салат в нього був добрий. Оцей от трошки вже зразу він був солодкий, а зараз він вже, ну, взагалі він, бачите, він підпорчується. Оце вам різниця, щоб ви не брали. Зверху він хороший, добрий. Зверху то він добрий. Бачите, зверху добрий. Зверху добрий. А середина, ну, цей може бути середина добра, але я все рівно покажу вам біле. А має бути темне. Чому темне? От тільки що зірвав свого бурячка. Оба. От дивіться, різниця. Різниця, бачите? Скажете, що ніякої, от різниця є. І зараз покажу, що все рівно цей темний, а це, якщо довше полежиться, він тут вово геть буде білявий, ну і взагалі без того. А це мій з поля взятий, щоб вродив добре, не скажу, тому що поливного не було. Морква краще вродила, чим буряк. Тому що морква була F1 в мене Лагуна, а бурячка я не знайшов, перший я висадив F1. А це просто з простих тих пачок. Ну, а на смак суперовий, солодкий, такий, як треба. Дуже солодкий теж сорт, не можу сказати, там різні є і круглі, і подовгасті з одної, бачите, але непогані. От такі вродив трохи більше, але я пару штук взяв просто для порівняння. І що дивимося по моркві, хоч на ринках зараз, звичайно, непогано. Це переважно буває більш так до зими, коли викопується вже другий раз ту саму моркву, той самий буряк. Тому що перша вже уходить, кажу, і такий буряк буває, чи та сама морква, вона буває на ринку дешевша. Тому людина йде, вроді бачить, що є, це я ж знаю по своєму опиту, як то кажеться, на ринках, великих Копанях, навіть деколи бачив, як і гнилий всередині, і все, і отакий старий. Бувало, люди купляли, потім жалілися, ну, перекупи, гуртовики, які брали і продавали. О. Так що дивимося на моркву, щоб вона була отак, бачите, свіжо зірвана, як в мене. Вона мала бути в тому нормальна, без отих, якщо великі, там тоді вже всихається, старіє серцевина, Йде. Навіть буває, що цвіт квіте. Ну, вони роблять, і вона йде на ура. І ви берете, тверда, вона не смачна, а воно в грошах. Це зараз вона там хай 10-15, а була й 60. О, тому що дивимося на сам продукт, дивимося в першу очередь, що вам купити, і це буде для, ну, краще для вас. А так я показую, як схоронити. Ложимо оце в піску чи в мішку, теж з піском ложимо в погріб, і воно вас чекає. Треба було, пішли, навибирали собі, зробили, що треба. Це так, щоб надовше було. Так як зараз можна було це все в холодильнику, зараз самі бачите, світло може відключатися, холодильники чи морозилки довго не цей, тримати не будуть, якщо на пару днів, і воно вас прийдеться переробляти. То краще тоді вже переробляти, робити борщові заправки, і можна скидати тоді, але хочеться, звичайно, свіжої зробити, тої самої по-корейськи. Чи так само ще вам можу сказати, що по-корейськи можна робити як моркву, так само можна робити і буряк. Той самий рецепт, що у вас є, набираємо моркву, натираємо, собі кидаємо приправу, робимо так само і буряк. Дуже смачно, попробуйте. З буряком так само, та сама пропорція, це все можете пробувати. Навіть якщо є у вас маргеланка, це така є зелена редька, теж можна її так само робити під корейську, теж непогано. Я пробував, дуже смачно було. Але тут я їх не бачу, чесно, не бачу. А брати, купляти, щоб цей, ну, тут беруть слабо. Я бачу, що дайкони, що, ну, що взяти навіть ті самі редьки різних сортів, слабовато беруть. Це вже ми розказав вам про цьому. Так само робимо з картоплею. Тільки картоплю ми викопали. Оце вже готова в погріб. Я вже в погріб заніс, але ми оставили, о, подивися, оце суха картопля. Зразу як викопали, ми тримали в сараї. Через 3-4 неділі ми її перебрали, крупнішу до крупнішої, дрібненьку до дрібненької і посадкову до посадкової. Все по ящиках, в мішках, хто як хочете. І в прохладні, як то кажеться, погріб. Ми це все зробили. З цибулею тут вже цибулю вибирати теж треба. Чому треба? Оце цибуля посаджена осінню прошлий рік. Це тиканкою, арпашом, сіянкою, хто як називає. Це Монтана, я вже багато говорив. Вирощував тут, бачите, в мене вже вродило багато чого. Пекінка вже вродила на тому самому місці. Редиска була на тому самому місці. Але по цибулі хочу вам сказати, як цього року дощі були, теж має, як то кажуть, добре, щоб Вона зберігалася, її треба було сушити. Бачите, я врізав тільки той, бачите, непогано. Оце вона, і вона може так десь до кінця зими бути. Але я її отаку поперебрану положив на горищі, я її розложив, і в ящиках сухенька стоїть, і вона в мене там є. Треба, набрали. І навіть може зберігатися так само і з зимою. Але її треба накривати. Ну, чи є якісь старі матраси, чи є якісь куртки старі, бушлати, все накрили, і вона собі буде зберігатися дуже добре. Це я знаю. Так само можна з капустою. Теж на горище, так, в погрібі пробувати, там сирость, там треба клімат-контроль треба. Для такого треба клімат-контроль, що для цибулі, що для того. Там якраз на горищі непогано. Капусту собі виложили, так само накрили пізніше при морозах. Зараз не треба, при морозах собі накрили, і вона собі буде лежати до весни. Тільки треба сорти, це які довго зберігаються, лежать до, я кажу, навіть до квітня, до травня місяця. Ну, до травня-червень це вже треба спеціальні холодильники, які є. І тоді вже капусту, це все, цибуля, та сама картопля, все є холодильники. Ну, за холодильники світло і треба платити. Є холодильники, які, звичайно, все на світлі робить, холодиться. Є склади, треба спеціальні склади. Газують спеціально, щоб вона не гнила, це все. Ну, це вже більш до хімії. А ми будемо робити такі. Так як морква вродила непогано, трошки на ринок, трохи будемо, як то говориться, собі. Собі любимо жарити з цибулею до любих соусів, що хочете можна робити. Так само і по цибулі. Цибуля ця непогана, дехто питає мене. Звичайно, ціна добра, ну це голландські сорти, щоб вона довго лежала. Це треба зберігати дуже добре її. Вчасно викопати, посушити. Я сушив в ящиках, я сушив так в ящиках, і потім на горище трохи продав, трохи собі лишив. З 10 кілограм я десь взяв від 400 до 500 кілограм, з 10 тиканки кілограм я взяв десь від 400, бо тому що вона вродила. Це ще малі екземпляри. Є там такі на цілу ладонь. Так як на ринку не брали, я залишив її собі. Будемо самі робити щось. А так вона каже, вона солодка. Її можна їсти і навіть не скривиться. Каже, вона солодка є. Я можу з борщом чи з чим сам з'їсти цибулю. Вона є сочна, не суха, сочна. Робити з цибулі, як роблять, маринують саму цибулю, теж вона йде. От яка гірка, вже трошки буде пекти. А ця не пече, це суперова.
Це вже пройшлися по цибулі, по картоплі, теж в погребі зберігання, морква. Ну, то, що вам треба, борщовий, це я розказав про борщовий набір. Різне, решта огірок, помідор і всяка, як то говориться, це вже буде в банках. В банках, які ви закрутили, чи салати, чи ті самі цілі. О. Чи навіть засолили. Я теж засолив 5 відер 10-літрових огірків. Так як ходу не було на зелені тут, я собі один в один отакі подивлюся далі. Ну, смачні. Пробував одненькі, суперові. Ще в мене є пекінка. Пекінку теж можна в сараї сухі проложити, вона лежить дуже довго. Пекінка зберігається. Це якраз у мене був кисеки, лежала довго, а це сорт табула. Табула так і називається. Табула, табула. Дуже мощна, смачна пекінка. Ну, так як тут мало її беруть, хоч з неї можна робити і ті самі голубці. Голубці можна робити. Одрізаєте вершки самі де листя, якщо велику візьмете, зробили собі ззаді кусочок той твердіший, берете на салати, нарізали і середину додали, і маєте вам з одного, можете взяти з одного, зробити як для себе і салат, і начинити, що хочете. Так що, будь ласка, пекінка суперова, вам кажу, що вона, треба її їсти. Так як я вже знаю, що різні армії, чи там більше східні, їдять тільки пекінку. Ну, це їхнє блюдо, так як ми привикли до такої. Але щось нове треба все пробувати. Навіть той самий, от такий ще кавунчик є. Бачите, це такі червоні всередині. Це вже помаленьку позбирав, тому що вже осінь, більші екземпляри були до 8 кілограм. Шукав ще жовті, але йшов сусід, я забув кавун, хотів показати, він був цей. Але я йому дав, бо йому жовтого ще не бачили тут. А я думаю, сюрприз йому зроблю, то я сусіду тому дав одну диньку більш жовтішу і кавуна. А я шукаю, думав вам показати, то старість. Але кавуни ще є у нас, непогано, може родити тут все. Зберігання добрий кавун лежить теж, ну, довгенько. Оця диня, якщо вона стигла, оця диня, якщо вона стигла, вона теж до морозів може лежати. Непогана вона є, вона є тверда, вона не є м'яка, ну, сама всередині, так як той маф або різні, як то кажеться, сорта, що мають, вони довго не лежать, а ця може довго лежати. Зберігаємо, хто як, в коментарях пишемо, Як ви зберігаєте свої овочі? Це борщовий набор, тому що це важливо. Вродити може земля дати, а от головне зберегти. Так як в нас, ну, буквально десь, певно, 50%, якщо добрі врожаї, ну, хай до 50 пропадає. Ну, я не кажу, що в себе вдома, якщо ти там викопав тону, а на багатих теж, ну, багато пропадає до весни. Це все я знаю точно, що багато. Бачив цілі кучі, які викидували, тому що буває по-різному. Погодні умови мішають. При збиранні теж навіть бувають моркви, щоб ви знали, буряк, збирають її після Нового року. Навіть було таке, що буряк і цей збирають після Нового року. Коли ціна, тоді добре воно все збирається. Коли ціни немає, вона лежить там, зимою ціна піднімається і збирається, звичайно. Трошки мороз не мішає, але буває, що буряк дійсно привезли, а він морозаний. Бувало і таке, він довго не полежить, чорніє і гниє. Так само і може бути по моркві. Так що беремо з осені, зберігаємо його нормально. Ну, а це я, ну, для тих, хто має свої якісь чи погріби, чи якісь приміщення для зберігання. Чи не може де в гаражах, якщо маєте підвали, ну, в підвалах це можна, кажу, зберегти для себе. Для своєї сім'ї можна. В місті переважно беруть по пару кілограм, але я кажу, те, якщо велика сім'я, що взяти сьогодні за 10 гривнів, а потім за 40 гривнів, трошки є різниця. І з цього, щоб не було, за що я кажу, це є для збереження. Непогано. Та сама бульба теж, як в нас, кажу, дуже багато пропадає, викидають всі, починає борщовий набор весь. Хабе її треба переробляти зараз. Картоплю, звичайно, не переробити, а це все можна переробити до борщового набору, тільки потім картоплю, от вам і борщ. Хто любить борщ? На цьому буду закінчити своє відео. Ще в коментарях напишіть, звичайно, як вродило, що вродило, які у вас методи зберігання. А нам буде просто інтересно. Так як кажу, мене дивляться багато народу, переважно і з села, ну і з міста. Кому це інтересно, той дивиться. О, і ваш метод зберігання. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. Заради них ми отут можемо вирощувати і жити собі, як то кажеться, трохи при мирному. Хоч це не мирне, тому що ми переїхали з Херсонщини, живемо дуже далеко вдалині. Це у нас таке, не всі скажуть, що ті живуть тут, що це, ну, в них таке, хоч, звичайно, це війна для кожного, воно в тяжесть, але все рівно в чужині жити це не Хоч кажуть, хоч я тут родився чи як, все рівно, я там прожив 32 роки, я вам скажу, і тягне туди. Я вже там убираю бурян, я вже там накриваю теплиці, хоч я не знаю, може, з цього села лишиться як попелище. Може і бути таке. Але ми вже всі разом збираємося їхати туди. Но це буде після перемоги. І я за що й кажу, слава Збройним силам України. Хлопці, тримайтеся, чим можемо, тим ми будемо допомагати. До побачення.